В Україні поменшає вузів. Над цим працюють у міністерстві та профільній держінспекції. Зокрема, остання за 4 місяці своєї роботи перевірила близько 300 вишів і 11 з них втратили дозволи на освітню діяльність. Нагадаємо, профільний міністр Дмитро Табачник не втомлюється повторювати – заклади вищої школи треба скоротити вдесятеро. Зараз студентів навчають приблизно 900 вузів. У 2012-му представники держкомісії вже запланували щомісяця перевіряти по 10 вищих навчальних закладів. Роботи може додатися, якщо надходитимуть скарги від громадськості. Під час інспектування комісія звертає особливу увагу на успішність студентів та порядок у документації. Багато порушень ліцензію анулюють. Її документально можна поновити через рік, та охочих немає.
З одного боку, вони мають на це право, але якщо вони в результаті там 4 років роботи не покращили ситуацію, то яким чином зараз, коли ми позбавили їх ліцензії, і коли, зрозуміло, від них підуть учні, студенти, яким чином, ну, віриться в те, що вони можуть виправити ситуацію, дуже мало. Шанси, право в них таке є, але те, що вони знову можуть почати відновити свої ліцензії, дуже мало.